Перед вами внутрішній інтер'єр винищувача F-16. З правого боку знаходиться важіль керування з усіма його функціями. Цікавим є те, що він рухається лише на чверть дюйма, але нехай вас це не вводить в оману, адже він може повертати цей літак у будь-якому напрямку. Точно так, як у цій анімації. Якщо ви рухатимете важіль вліво, літак буде кренитися ліворуч. Це відбувається за рахунок дії сили на протилежних сторонах флаперонів. Також розглянемо основну послідовність кроків для запуску винищувача. Не забудемо і про процес запис ракети АІМ 120 в базовому форматі, а також про потужність роторного кулемета Гатлінга з повітряним охолодженням. Ми розглянемо переваги та недоліки цього винищувача, тож вмощуйтесь зручніше, щоб не пропустити жодної деталі. Перед вами винищувач F-16 Fighting Falcon компанії General Dynamics, наймасовіший військовий літак в історії. F-16 став одним з найпопулярніших і впізнаваних винищувачів у світі, адже на сьогоднішній день було випущено понад 4,5 тисяч екземплярів. Цей винищувач був створений для заміни застарілого F-14 Tomcat, який завдяки своєму складному дизайну зі стрілевидним крилом та високою маневреністю залишається одним з найвідоміших літаків. F-16 був побудований за незвичайною угодою, яка створила консорціум між Сполученими Штатами та чотирма державами: Бельгією, Данією, Нідерландами та Норвегією. довжина літака складає 14,8 метра. розмах крил 9,8 метра. висота літака становить 4,8 метра. Давайте порівняємо це зі зростом звичайної людини, щоб краще уявити його розміри. Або ж порівняємо з іншим винищувачем, наприклад, з радянським літаком, міг 21 а ось порівняння розмірів між різними винищувачами, зокрема між Десальтрафаль, Єврофайтер Тайфун, Ф «Ф-14 Томке та Міг 29 Максимальна злітна вага літака становить 16 тисяч 875 кілограм. для порівняння така ж сама вага виходить у цих 12 великих джипів, зважаючи на те, що його називають легким однодвигуновим багатоцільовим винищувачем. В середині цієї кулеподібної обшивки знаходиться доплерівський радар класу ANPG. Він посилає енергію та імпульси і реагує на будь-який повернений сигнал. Доплерівський радар відрізняється від стандартних радарів тим, що може виявляти високолітаючі цілі та низьколітаючі цілі, не звертаючи увагу на земні перешкоди. Одразу за радаром знаходиться передній відсік електронного обладнання. Тут розташовані датчики кута атаки AOA, які знаходяться по обидва боки літака. Ці датчики знаходяться на більш сучасних пасажирських літаків, ось ті антена для режиму відстеження та сканування. Це режим роботи радара, в якому він виділяє частину своєї потужності для відстеження цілей. Ось так виглядає головний дисплей на лобовому склі. Перейдемо до внутрішньої частини до кабіни пілота з приборними панелями інструментів та крісла катапультування, яке ми розглянемо детальніше в наступних відео. Нагадуємо, що це оновлена версія кабіни F-16 Block 70. Вона була повністю переоснащена для сучасного бойового середовища. Як бачите, вона має форму купола зі стійками позаду. Це забезпечує безперешкодний огляд, що є важливим під час повітряних боїв. І трохи нижче від кабіни знаходиться порт для зброї, а всередині потужний М. 61 вулкан це шестиствольний роторний кулемет з гідравлічно-електричним приводом та повітряним охолоджуванням, який стріляє з надзвичайною швидкістю 6 тисяч пострілів на хвилину. Ось як це звучить. Маленький об'єкт, схожий на плавець. Це верхня антена, яка відповідає за тактичну аеронавігаційну систему. Далі по корпусу антена ІФФ вона необхідна для ідентифікації свій чужий. Це електронні пристрої, які посилають із запитом радіосигнал на одній частоті, що спонукає ретранслятор надіслати відповідь на іншій частоті. Порівняно із F14, у F 16 є одна панель для рульового керування. Вона допомагає літаку повертатися вліво або вправо. А ось цей прямокутний об'єкт розроблений для того, щоб при бажанні клієнтів можна було додати гальмовий парашут. Також тут присутня. Повітряні гальма винищувача F-16, і Вони відкриваються ось таким чином. Усередині знаходиться один двигун General Electric F-110 або Pratt Whitney F-100, який розвиває приблизно 29 тисяч фунт сили, або 129,7 двадцять кілонютонів потужності. Ось основний процес його роботи. Повітря втягується з основного впускного отвору, а пальне розпилюється в сегменті труби реактивного двигуна, де воно змішується з вихлопним газом в додатковій камері. Згор. Рання і спалахує, що призводить до другого етапу згоряння з метою економії реактивного палива під час зльоту, підйому на висоту або бойових маневрів. Форсажна камера застосовується лише короткочасно. Вихлопне сопло складається з лопастей і призначене для звуження або розширення відстані між ними, як показано на анімації. Це робиться для зменшення навантаження на двигуни з турбінним вентиляторами, коли вони працюють на повній потужності з використанням додаткового згорання. Усю цю потужність забезпечує велика кількість паливних баків. Від семи до дев'яти паливний бак номер 1 знаходиться позаду пілотського сидіння. Ось паливний бак номер 2 Також відомий як центральний фюзеляж. Ось паливні баки номер 3 та чотири, баки живлення двигуна. У крилах розташовуються паливні баки номер 5 і шість. Також до літака можуть кріпитись три зовнішні баки: два на крилах і один під фюзеляжем. В загальному в нього є дев'ять паливних баків, які показано на анімації. Як запустити цей реактивний винищувач? Ось важіль керування з Усіма кнопками та функціями, які позначені тут, але варто зазначити, що він рухається з дуже маленьким кроком на чверть дюйма, як показано на анімації. Зліва є регулятор потужності. Ці інструкції не варто використовувати для запуску літака вартістю 60 мільйонів доларів. Але є ймовірність, що це допоможе вам взлетіти. Крок номер один. Увімкніть головний перемикач. Крок номер два: вмикаємо реактивне паливо для запуску двигуна. Крок номер три вмикаємо живлення двигуна внутрішнього згорання. Крок номер чотири встановіть штучний горизонт в центральне положення. Крок номер п'ять. Зачекайте, доки оберти двигуна досягнуть 20. Крок номер 6. встановіть регулятор у положення холостого ходу, як показано на анімації. Крок номер 7. розблокуйте регулятор та натисніть вперед. Можливо, це допоможе вам взлетіти. Так як F-16 Fighting Falcon є багатофункціональним бойовим винищувачем. Давайте розглянемо його озброєння та поділимо його на три групи. Перша група ракети класу повітря-повітря він може нести такі ракети, як А 9 Sidewinder, ближнього радіусу дії з інфрачервоним наведенням та відому ракету класу повітря-повітря середньої дальності з радіолокаційним наведенням АІМ 120 Друга група ракети класу повітря Земля, адже 65 Maverick. маверік, ця ракета може атаку. Вати різноманітні наземні цілі, такі як танки та інші рухомі об'єкти. Третя група керовані бомби. GBU-39 — це керована бомба малого калібру. Винищувач F-16 випускає бомбу, і через декілька секунд вона розкриває крило та летить за допомогою GPS та лазерного наведення, щоб досягти своєї цілі. Тепер давайте розглянемо основний процес пілотування цього літака. Слід зазначити, що це система керування Fly-by-Wire. Якщо ми тягнемо ручку назад, відбувається підйом передньої частини літака. Якщо ми штовхаємо ручку вперед, літак опускає ніс. Це трапляється, тому що рух ручки викликає рух у хвостовій частині, також відомий як стабілізатор. Рухаючи важіль управління ліворуч, винищувач буде теж кринитись ліворуч. Керована поверхня флаперона або ж Елерона на лівому крилі відхилиться вгору, а на правому крилі відхилиться вниз. Це означає, що на лівому крилі менша підйомна сила, а на правому більша. Тож від цих сил літак крениться. Якщо ви рухаєте важіль управління вправо, літак накрениться вправо, і схема така ж сама. Тільки цього разу керована поверхня на правому крилі відхилиться вгору, а ліва поверхня вниз, і підйомна сила буде на лівому крилі більша, на правому менша. В зоні ніг можна знайти педалі. Польоті вони керують кермом напрямку. Права нога вперед, ліва нога назад призведе до повороту літака вправо. Кермо змінює своє положення, що призводить до зміни кута хвостової частини. Таким чином підйомна сила збільшується або праворуч, або ліворуч. Уявіть собі, що хвіст це крило, яке розташоване вертикально. F-16 також використовує передкрилки крила. Переміщення вниз передкрилки крила збільшує підйомну силу і відповідно збільшує. Шої підйом підняття передкрилка вверх, зменшує підйом. Ці механізми керуються автоматично і працюють разом в парі з флаперонами. Давайте покроково розглянемо, як з цих винищувачів запускають ракети АІМ 120 Крок номер один. Увімкніть головне керування. Крок номер два. Виберіть режим повітря-повітря. Крок номер три: виберіть необхідну зброю. Ракету АІМ 120 Крок номер чотири зафіксуйте ціль на прицілі. Крок номер п'ять натисніть номер кнопку пуску Крок номер шість винищувач повинен залишитися на курсі приблизно 4 секунди і зачекати, поки ракета вступить у режим самоналаштування. Але останнім часом такої вимоги не потрібно дотримуватись. Крок номер сім можна використовувати цю кнопку кулемета або лазерної камери на цьому важелі, що знаходиться під іншими контрольними кнопками. При натисканні цього спускового гачка відбувається вогонь з кулемета М 61 вулкан, який веде вогонь з високою швидкістю. Зазвичай 6 тисяч пострілів за хвилину. Альністю 600 метрів розглянемо переваги та недоліки. Переваги F-16 призначений для виконання різних місій, включаючи перевагу в повітрі, повітряні атаки на землю, розвідку та радіоелектронну боротьбу. Він може нести широкий асортимент зброї і має здатність швидко переключатися між різними завданнями. Маневреність F-16 відомий своєю винятковою маневреністю завдяки високому співвідношенню тяги до ваги, передовій аеродинаміці та системі керування польотом за допомогою зв'язку. Він може виконувати жорстко. Сті повороти та високошвидкісні маневри, що робить його ефективним у повітряних боях. Авіоніка та датчики F-16 обладнаний передовою авіонікою та системами датчиків, включаючи радар, систему електронної боротьби та модулі наведення на ціль. Ці системи покращують обізнані ситуації та забезпечують пілота критичною інформацією для ефективного виконання місії. Глобальна доступність F-16 широко експортується в багато країн, що означає, що запасні частини, технічна підтримка та навчання. Ання легко доступні в багатьох регіонах. Тепер давайте подивимося на його недоліки. F-16 має відносно обмежену дальність польоту через дуже малу ємність паливного бака. Вразливість через його малий розмір та обмежені характеристики стійкості. F-16 може бути більш вразливим для виявлення та атаки за допомогою удосконалених зенітних ракетних систем і радіокерованих засобів бойового пошуку цілей. Друзі, для того щоб створити оригінальні 3 d анімації, потрібно витратити багато часу та ресурсу. Тому, будь ласка, підтримайте канал, підписавши, щоб ми могли створювати більше перекладів відео.